Україна стала зараз центром от таким, і епоха відродження почнеться тут, у всіх сенсах.
Але якщо так, то треба, щоб ми вміли сказати, чого ми навчилися вже під час цієї війни.
Навчилися. Навчились багато.
Якимось чином завдяки цій війні, хоча це звучить трошки дивно.
Дивно, але, ну, на жаль, війна, якою вона не є страшною, але паралельно війна народжує найкращі речі. Людські, мається на увазі, там, як рятувати життя, як винахіди, море різних винаходів, людська поведінка, моральні кодекси і все інше. Вона теж запускає ці механізми. Так, на жаль, є, що наскільки ми згуртувалися як суспільство, наскільки війна чітко показує, де є добро, де є зло, що є погане, що є добре. І хтось з тим не справляється, хтось просто тікає від цього. Найгірший вихід, до речі, втікнути.